Привіт! Я власниця салонів краси Наташа. Упс. Зараз я стелитиму на мастику рулонну гідроізоляцію. Я геть не білоручка. Коли я відкривала свій перший салон, я там сама і білила, і фарбувала, і масажні крісла тягала. Я тоді з одним хлопцем зустрічалася, та кожного разу, як я його просила допомогти, в нього завжди знаходилися відмазки. Хлопці, треба допомога. А, ну от бачите, це не в мене руки з жопи. Просто це робота не для однієї людини. Тут ціла бригада потрібна. Вау, фаєр-шоу! Віддаю належне. Хлопці з компанії «Конструктант» врятували мою репутацію та цей фундамент від потопу. Шановні, якщо ви такі ж вправні, як вони, натисніть Q R-код, приходьте на будмайданчик та поверніть мені віру в чоловіків.